Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний посівний гороскоп на жовтень 2024 року. Місяць починається в час такий стресовий, напружений. Це місяць якраз буде знаходитися в народженні, в стані народження, буде народжуватися молодик. Він помре і народжується. Це у нас Геката 1 та 3 і 4, і сонячне ще й до всього затемнення, тому навіть пророщуванням насіння не займаємося. А взагалі в нас жовтень завжди був місяцем пророщування насіння для вітамінних салатів. Давайте розглянемо далі, що ж ми можемо ще 5-6 в Скорпіоні. Продуктивний час, зростаючий місяць, можна посіяти насіння сидератів. Це більше підходить для південних областей і регіонів. Можна посіяти в теплиці насіння зелених культур, знову ж таки для отримання вітамінних салатів. 7 та 8 в Стрільці гарний час для того, щоб знову ж таки отримати вітаміни у вигляді салатів. Можна посадити трошки цибулі, часнику, гороху на вітамінну зелень. Це не для цибулини. Стрілець дає тільки зріст зверху і гарну частину верхню. Тому цибулю, часник та горох ми дуже любимо, теж висаджуємо, висіваємо горох, смачний він солодкий, ці ростки вирощуємо на вітамінну зелень. І можна пророщувати насіння для вітамінних салатів. Будь ласка, дуже гарний час. 9 та 10 тут у нас трошечки буде час уже забраний переходом місяця з першої у другу фазу, з 10 години починається 10-го, ну і перехід в знак Козоріг, це вже після 13 години, можна знову ж таки, це зростаючий місяць, кінець першої фази, тому висаджуємо цибулю, часник на зелень, те, що росте зверху, і займаємося пророщуванням насіння. Можна посіяти насіння сидератів в теплицях. І можна цю роботу завершити ще 11 до 14 години у нас буде поганий час, стресовий переход місяця з першої в другу фазу, а от після 14 і до 18 можна займатися пророщуванням насіння для салатів. Це козоріг. В Водолії ми нічого не сіємо та не саджаємо. І вже 13-го вночі теж нічого при переході місяця в знак риби. Це у нас вже друга фаза. Скоро вже у нас буде спалений шлях місяця, 16-го, вірніше, 15-го починається. Тому в рибах 14 та 15 до 14 години дня можна пророщувати насіння для салатів, можна робити вже посіви зелені в горщиках для того, щоб вирощувати зелень у горщиках на підвіконні.
Ну і починається такий 15-го після 14:26 стресовий період спаленого шляху місяця. Буде продовжувати 16-го, 17-го повня, 18-го і 19-го до 14:26. А краще після 15 години вже можна і до вечора. У нас, бачите, місяць без курсу з 22 години 35 хвилин. У нас є окремий гороскоп по часнику та цибулі. В цей час в тільці можна посадити озимий часник та озиму цибулю для отримання цибулин. Гарний час якраз. Йдемо далі, а далі у нас 20-21 близнюки. Що тут можна? У близнюках тільки, ми вже перевірили стільки разів, гарно пророщувати насіння бобових культур, тільки бобових. Той же горох можете проростити, і якщо боби або насіння ще якихось бобових культур, будь ласка, можна це робити. В раці, це 22-го, 23-го, гарний час для пророщення будь-якого насіння для салатів. До речі, можна ще й посадити редис в теплицях. Це, дивіться, у нас вже третя фаза завершується. Можна і отримати ще й редисочки, але це на півдні. 24-го перехід місяця з третьої в четверту фазу. І ми нічого тут не сіємо, а 25 і 26 до 10:30 гарний час для посадки озимих чеснику та цибулі для отримання цибулини. Оце якраз гарний час для посадки цих культур. В Діві 27-28 сидерати тільки в теплицях, і це південь. В Терезах тут уже гарний час, 29, 30 та 31 можна до 18 години 31 пророщування насіння бобових культур для салатів в Терезах дуже гарно виходить. Ми перевіряли, дуже нам цей спосіб сподобався. Ну що ж, у нас ось такий аграрний посівний гороскоп на жовтень. Як бачите, в основному це пророщування насіння. Все робиться для того, щоб отримати вітамінні салати і продовжувати насичувати наше тіло, органи, системи вітамінами. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. Бувайте всі здорові!